Ще я вам сьогодні покажу Варшавський ЖК Варшавський. Це у нас буде продаж однокімнатні квартири з ремонтом. Дивіться, як він розбудувався. Варшавський перший, Варшавський другий, Варшавський третій, Варшавський плюс. Просто окреме таке повноцінне місто зі своєю інфраструктурою. Так що подивитися ось в цьому будиночку. Так, дивіться, ось така кухня-вітальня симпатична. Є посудомийна машина, такий ремонт, лофт, підсвітки, диван розкладається, телевізор, лоджія. Прикольна квартира, така повністю комплектована. Середній чотирнадцятий поверх, симпатично. З того, що тут є, напевно, що найсимпатичніше. Прихований бойлер. Симпатичні кольори, до речі. Так, і спальня, дивіться, яка. Там у нас гардероб, роздвижна система, мейкап-столик, натяжні стелі. Тут у нас, бачите, штукатурка. Чик відкриваємо. Ось такий гардероб. Ось така квартирка.